Доброго ранку, наші любі телеглядачі. Це Шеф Тандем і ми вітаємо вас.
Доброго дня всім, доброго раночку, доброго дня. У нас сьогодні ананас. <laughs> Ананас з Мадагаскара, знаєш, пам'ятаєш цей мультик бігав з ананасом на голові? <laughs>
Ми мали починати зовсім не так. У нас сьогодні буде дуже класний такий азіатський, класний, суперовий, солодкий десерт ананас.
Це буде дуже класний такий, я б сказав би, да, ну, більш десерт. Смажений ананас. З гостринкою можна перця туди додати. І буде в азійському стилі, як казала Вікторія. Ну да, дійсно, можна додати перця.
Для приготування нашого сніданку нам знадобиться ананас, м'ятка, цукор, вершкове масло і морозиво, друзі. Класне морозиво літом.
Ну да, мороженое можете брати любе, яке вам подобається, то може бути і ванільне, да, і ананас, самий головний наш інгредієнт, який ми сьогодні.
Давай.
Я вас чистити його не буду, я відріжу, нам треба два шматочки.
Два стейка, я б сказала.
Да, я так пополам його раз.
Тепер, друзі, дивіться. У мене є такий чудо-інструмент. Допоки Роман займається зачисточкою ананасу, я вам покажу. Це називається нуазетка. Я розумію, що це професійний інструмент для кухарів, шефів. Да? У вас його немає, можете то зробити просто ножем. У нашому випадку нам потрібно тільки дістати ось цю серединку, тому що вона тверда, вона не смачна, не соковита, їмо тільки філейну частину.
Чайною ложечкою можна. Да, а одрізав я рівно, капець. <laughs> Так, я зачищаю ананас.
Так, зачищай давай.
Тут нехитра така штука, просто банально обрізаєте шкуру. Хто не вміє чистити ананас, я вам покажу. Якщо ви його чистите цілий, да, ви берете і з цілого просто все обрізаєте. Зараз ще покажу дещо, як далі працювати. Поки обрізаємо це все. Потім дивіться, в ананаса, як ви обрізали шкірку, да, в ананаса є такі чорні впадини такі залишаються. Я, чесно сказати, я був в Таїланді, я бачу, як ці ананаси там їдять, з їх роблять все там, ну просто нехитро так раз. І зрізаєте це.
Мені шкода ананаса.
<laughs> Ні, ну шкода ананаса, а їсти потім це все в зубах застряє, знаєш. Зачистили ананас і ріжемо два красивих плюс-мінус однакових
Десь таких по одному сантиметру, да.
стейка.
Так, ну а тепер ми робимо ось так. Вирізаємо серединку по колу
Тим часом я включу поки сковорідку, щоб нагрівалась.
і дістали. Це просто до смітника. У нас будуть ось такі стейки.
Насипаємо цукор.
Так як ми вам вже розповідали з Романом, існує два види приготування карамелі. Це вологий та сухий.
Став, будь ласка.
Вологий метод – це коли ви змішуєте цукор з глюкозою або водою. А сухий – це просто так, як колись робили наші батьки. Висипляєте цукор до сотейника, до сковорідки, розтопили і карамель готова. Ти їв в дитинстві ці такі цукерочки?
Да, робили. І було смачно. Конфети собі понабирали в кармани, вони то в тому кармані позлипаються, потім мамка достає це все, свариться на тебе. <laughs> Коротше, таке. Але смачно було, так карамель та згорить, воно чорне, коричневе, але ти його лижеш, бо смачно тобі.
Для карамелі.
Так, наша карамель з цукру розтопилась. Беремо вершкове масло від Галичини. Галичина, куштуйте та наповнюйте себе силою природи Карпат. Кидаємо грам 50 вершкового масла до нашої карамелі. Це все об'єднується.
А пахне як! Клас!
Вау! <laughs> І все.
<laughs> І тушкуємо у цій вершковій карамелі ананас. Буквально по 2 секунди з кожного боку.
Ну така, щоб була красива, така золотава, така, знаєш, бронзова корочка.
Ах, це просто якийсь аромат тропіків, ти знаєш?
Скоринка буде дуже класно. Да, я ж кажу, щоб хочете добитися такого тайського смаку, можете сюди накришити ще свіжого чилі. І обсмажити це все свіжим чилі, це буде просто бомба.
Круто. А в мене є чилі <laughs> на кухні.
<laughs> Але я тобі не дам. <laughs> Ну нічого, у нас буде. У нас, до речі, сьогодні класне морозиво. Ми використовуємо з манго, манго маракуя, да?
З манго. Точно тропіки.
Просто я зараз буду їсти і просто думками десь буду на пляжі, ну, в Індійському океані отак.
Давай, бо я хвилююсь. З пінаколадою.
<laughs> Да, буде класно. Ще трішечки треба, щоб підкольорився.
Ну, вже з того боку хай кольориться і будемо викладати сюди.
Газку дамо. Да, тут нам головне прогріти сам ананас, щоб він ввібрав в себе вершкове масло і цукор, да, щоб така скоринка хрустка була.
Ну да, прогрівся, став трошечки іншої кольорової гамми.
І повірте мені, друзі, з морозивом це так залітає просто. В жаркий день десь на пляжику з бокалом хорошого мохіто, щоб це все запити, бо воно ж солодке. <laughs> І так.
Ну, скажу чесно, пахне це просто не то, що неоднозначно, це однозначно смачно. Бачиш, як я говорю вже такими заговірками. Ну, це чесно смачно. Морозивко.
Мороживко туди, воно зараз так.
Я взяла ложечку так трішечки. В мене нема професійної там ложки для накладання морозива.
Боже, як воно пахне. Боже, воно зразу.
Я взяла нашу столову і трішечки її так у воду, щоб легше було.
Ці запахи переносять десь в Єгипет зразу. <laughs> Трошки заморозилось, да?
Ну нічого, зараз через те, що у нас ананас теплий, морозиво буде танути.
Ну да.
Ти бачиш, як це красиво? І прикрашаємо ми то все м'яткою. У нас із Романом власна росте на нашому городі.
Вуаля.
Боже, як це красиво.
Бистро, смачно, діти просто будуть в шоці від цієї страви.
А пахне як.
Вона дуже запашна, дуже така тропічна і вертає туди вас десь на берег океана.
Понюхай.
Куштуємо, друзі.
Я спочатку нюхаю.
Це смачно пахне, тут нюхай, навіть нагинатися над стравою не треба.
Боже!
З мороженком цим.
Друзі, це мега смачно. Я не знаю, що вам ще сказати.
Да. З гостринкою такою, знаєте, пікантною.
Друзі, якщо у вас вдома немає морозива, їжте ананас просто смажений. Це дуже смачно. Однозначно ви не пожалкуєте.
Да, можна купити. Знаєте, буває, купите, а він, ну, трішечки не спілий. Зачистили, в карамелі його раз обсмажили. Боже. Мені здається, тут 10 з 10 не прогадаєш ніяк.
Наче ото найсмачніший коктейль світу, піна колада, знаєш?
Да, безалкогольний. <laughs>
Дуже класно, смачно, клас.
Да, друзі, пробуйте, куштуйте, це дуже смачно. Їжте, їжте те, що їмо ми.
Гарного вам дня!
Любимо вас.